Вітаю, ви в кінодомі Войтенка, ну і я, природно, Володимир Войтенко. І, е, власне, якщо ви в кінодомі, то я хочу вам розповісти щось особисте. Бо якщо твій дім, то ти знаєш, е, як вода туди затікає, звідки витікає. Я вам розповім е, про свою тещу. Скажете, це дуже інтимно. Ну, ви знаєте, в моїй ситуації не гріх це робити. Але перед тим я просто згадаю про президента України, якого вибирали дві тисячі дев'ятнадцятого року, якого звати Володимир Зеленський. За нього проголосували тоді просто для України в першому турі надзвичайна кількість виборців. Аж із тих, хто голосували, сімдесят три цілих двадцять дві сотих відсотка. Ну, власне, люди добрі за це і проголосували. Поставте, поставте доб-, добрика кінодому Войтенка, е, і вам буде ще добріше все, е, це далі дивитися. Я теж нагадаю, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і президент, як це записано в Конституції, е, мав виступити перед Верховною Радою, тобто парламентом, і, зрештою, бо це транслювалося на всю країну, та і хто хотів, той у світі міг бачити, мав пройти інавгурацію. Це має бути затверджені всі ці вибори. І він сказав дуже цікаву річ. Він сказав, що всі ви президенти. А е, ви знаєте, як показала практика, українці, <laughs> мабуть, не тільки українці, але ми тут живемо, ми це знаємо, е, вибирають не тільки президента, вибирають і парламент. Ну, який має бути в, хвалити Бога, демократичній країні. Вибирають самі депутатів, народних депутатів вони так називаються. А потім проходить якийсь час, як правило, дуже швидко, може навіть за рік, після всього вони їх ненавидять лютою ненавистю. Ну, ми з вами. І вони <laughs> хотіли б їх задушити своїми руками, от такими от чи мозолистими, чи, як у мене, не мозолистими. Е, і, е, власне, як бути в такій ситуації? А от серіал «Слуга народу» з кварталом дев'яносто п'ять із Володимиром Зеленським в головній ролі, е, в принципі, зрозуміли, як бути. Треба людські, народні мрії е, втілювати, щоб вони збувалися. От я пригадаю Миколу Гоголя, який у своєму творі, у своїй повісті Тарас Бульба, як він писав? Він, власне, власне, він вклав е, ось такі слова в уста е, Тараса Бульби. «Я тебя породил, я тебя и убью», сказал Тарас, и, отступивши шаг назад, снял с плеча ружье.
Бледен, как полотно, был Андрей, сын его. Видно было, как тихо шевелились уста его и как он произносил чье-то имя. Но это не было имя отчизны или имя матери или братьев. Это было имя прекрасной полячки. Власне, Тарас Бульба вбиває свого сина Андрія за те, що він зрадив, як це люблять говорити, особливо в Росії, та й не тільки, православну слов'янську віру і покохав католичку, покохав е, полячку. І тут тобі приходить і смерть. Ну, е, власне, так і з Верховною Радою, так і з українцями. Ми її породили, ми її і е, хочемо вбити, ми її і вбиваємо. Е, я тебе народив, я тебе і уб'ю. Так от воно відбувається. Ви скажете, обіцяв щось про те, що розповісти. Ну, я хочу сказати, що я за Зеленського і за «Слуг народу» на виборах не голосував. Власне, двадцять чотири відсотки з лишком віддали свої голоси за е, того, хто конкурував на посаду Зеленського вже вдруге, хотів бути Петро Порошенко. І от пройшов десь там рік, е, і моя лучша в мірі теща, як вона себе називає, мабуть, не безпідставно, е, почала в розмові зі мною по телефону просто обурюватися страшенно Зеленським, слугами народу, всіма цими депутатами, урядом, який одноосібно почав правити і економікою, і мистецькими всякими речами. І там він не те робить, і там обман, і там надурили, і там безсовісні. Знаєте, <laughs> я взагалі-то намагаюся з роками якось стримувати себе. Можливо, мені це не завжди вдається, але я тут не стримався. І, в принципі, розуміючи, знаючи свою те, що кажу, а за кого ви голосували? Да, та, я кажу, я голосувала за них, но вони сволочі. Ну, ви розумієте, е, українці взагалі унікальна, унікальна країна, унікальне суспільство, унікальна нація. Е, мабуть, у світі небагато хто е, завдяки кінематографу там чи телесеріалам, це ж теж певне відгалуження кінематографічне, вибрали собі владу, вибрали президента.
Бо він на екрані показав, яким він може бути рішучим, як він може з парламентом розібратися. І вибрали той самий парламент. Це були слуги народу. Ну так, можна згадати, що в Сполучених Штатах Америки один з найуспішніших, принаймні на моїй пам'яті, президентів, був колишній, ну, не дуже успішний, на відміну від Зеленського, кіноактор Рональд Рейган. Ну, але менше з тим, ми живемо зараз, ми хвилюємося зараз, ми змагаємося із ворогом зараз, і ми хочемо мати, чому ми вибираємо, хочемо мати провідників, керівників тих, хто відповідає нашим мріям, хто відповідає нашим бажанням, кому ми можемо повірити у шляхові до перемоги, в широкому розумінні цього слова. Спочатку були президентські вибори, коли переміг Володимир Зеленський. Тоді почали говорити, що ось серіал, ну я знав, що є такий серіал, але я не дивився його, я вирішив його подивитися. І ви знаєте, <laughs> мені вистачило кількох серій, зокрема, ось цього розстрілу парламенту. Я одразу зрозумів, чому переміг. Все-таки, скільки в нас людей не дивиться ті, той телевізор, але ж цей серіал, вочевидь, одразу був, мабуть, і в інтернеті. І, власне, тут не хитро все. Кінематограф дуже багато зробив для того, і телевізор багато зробив для того, щоб е, визначити майбутнє України, мається на увазі і от державців України, тих, хто керує багатьма е, процесами, скажімо так.
Да людям жрать нечего! Что в Днепропетровске, что в Днепре.
Рішення не прийнято.
Я тоже против. Я случайно зелененькую нажал.
Надо было вчера меньше беленькую нажимать.
Я сделаю все, чтобы эти законы были приняты.
Зараз, раніше, ну, все змінюється, але все-таки е, ніхто не у світі із тих країн, із тих держав, із тих суспільств, із тих культур, які знаються на кінематографі, так уже сталося за останні сто років, е, вони відчувають, розуміють значення для суспільства і значення у світі е, національної кінематографії. Американці розуміють, французи розуміють, Велика Британія там теж розуміють, Німеччина теж розуміють, Індія розуміють. В Нігерії це одна з найбільших кінематографій, виявляється, в світі. Теж це розуміють. Даруйте, а в Україні кажуть, що це не на часі.
Зараз за останні ці півтора року в держави не вистачає коштів на те, щоб підтримувати виробництво українських фільмів. Не на часі. Це жахливо насправді, що, мовляв, всі гроші мають іти, ну, грубо кажучи, на фронт. Це, звичайно, справедливо. Для того, щоб перемогти зброєю, треба не тільки допомога партнерів, а без американців, без британців, без поляків, балтійські країни, господи, без частини, великої частини, ну, такого західного світу ми б, звісно, проти Російської Федерації не могли встояти. Але росіяни теж продовжують знімати кіно, його показувати, викладати в інтернеті майже вільно. Тому що війни, е, власне, ну, стали гібридними. І все є зброєю. А така сильна річ, як мистецтво, е, якщо ми навіть не розуміємо, воно стріляє. Цікаво, що в англійській мові слово shoot, воно означає, по суті, одне й те саме – знімати і стріляти.
Ваня! Ваня! Я умираю, я, я Куда?
Беги, Вась!
Ты что, стрельнул?
Да.
А, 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 а,
Мой приговор.
Якщо вам <laughs> не припала до душі така е, візія українського майбутнього, яке ви щойно побачили, яке показували, яке нафантазували е, у серіалі «Слуга народу», е, ну, мабуть, не подобається. Все одно поставте добрика, і ми тоді зможемо рухатися до ширших, а, я не знаю, кіл тих, хто може це подивитися і скласти свою думку. І про, якщо досі не склав, і про серіал «Слуга народу», і про кінодім Войтенка. Я думаю, що ті, хто дивиться в інтернеті багато що, можливо, в телевізорі, Знають, як багато і політиків, переважно українських або якихось опозиційних російських, і всякі політологи е, виступають і думають, що ж буде, коли скінчиться поразкою Російської Федерації ця війна. І вже багато хто прогнозує, що Росія розпадеться на кілька десятків держав. І ця мапа із з назвами цих маленьких держав, чи умовно маленьких, вона просто на, у них за спиною. Ми, ми її бачимо. Ну, а от, знаєте, Україна за площею, якщо не говорити про Росію, яка і в Азії, і в Європі, вона найбільша у Європі е, серед держав. Е, і Україна теж може розмножитися на менші. Багато хто е, має якийсь свій варіант історії. Е, велика частина України була під Російською імперією, велика під Австро-Угорською. Хтось був під Румунією. І е, це вже е, різне відчуття світу, різне бачення, різні радощі і страждання. Е, тому всяке може бути, хоча давайте триматися купи, в нас є щось спільне, щось дуже важливе. У нас є, як би ми не критикували їх, спільні слуги народу. І ми самі є вартими того, щоб у світі мати своє обличчя. Всяке, звісно, може бути. По-різному знімають і стріляють, особливо ж у мрійливому про майбутнього президента, про майбутнє управління Україною автори серіалу «Слуга народу», який мав аж три сезони.
Я даже не знаю, что может быть страшнее.
И с чувством глубокой благодарности я хочу сказать. Идите в
Ну що ж, люди добрі, як зауважив нинішній президент Зеленський, кожен із нас президент, хоча зараз на українських землях не по кожному так стріляють, як у серіалі е, «Слуга народу», як стріляють по президенту. Взагалі, українське кіно, воно не тільки розповідає історії про минуле, не тільки веде про сучасне, але, як ми можемо переконатися, воно й має мрію, воно думає, а якою буде Україна, якою ми будемо з вами, якою буде це суспільство, як ми житимемо і як ми вправлятимемося із проблемами, які поставатимуть перед нами. Адже перед нами постають не тільки радощі, та й з радощами треба теж вміти справитися, або вони, аби вони не перекидалися на горе. Я вам розповів ще про інші фільми, які мріють, які мають мрію. Адже ми з вами теж маємо мрію. Це вже буде в мене певний е, такий серіал в кінодомі Войтенка. До зустрічі в нових серіях. Поставте добрики і бувайте здорові!